Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом для вечері або ж обіду. Це тушкована картопля із грибами. Ось в мене такі грибочки, це опеньки. Дякую мамі, назбирала, передала мені. Я їх проварила, також промила декілька разів під проточною водичкою і переклала на друшлак, щоб все стікало. Ось в мене такі опеньки невеличкі, маленькі. Якщо ж, наприклад, у вас більші, то їх потрібно розрізати на двоє або ж на четверо. Поки що відставлю їх в сторону і займуся овочами. Цибулинку наріжу кубиком, а моркву натру на велику терку. І тепер із цим всім переходжу до плити. На сковорідку додаю соняшникову олію і спочатку додаю цибульку. І обсмажу її до напівпрозорості. Наступне додаю моркву. Обсмажую 2-3 хвилинки і буду додавати гриби. І тепер додаю грибочки. Готую, роблю таку грибну заправку для картоплі. І обсмажу на середньому вогні приблизно також 4-5 хвилинок. Час від часу помішую. Через 3 хвилинки додаю сметану, приблизно 2 столові ложки. Солю, перчу за смаком. Також ще знайшла в себе грибна спеція. Будьте обережними, так як ці грибочки мають таку функцію вистрибувати із сковорідки. Так що далеко не відходимо. Все, виключаю вогонь. Тепер беру каструльку, в якій буду тушкувати картоплю. І заздалегідь також начистила ще картоплі. Ось такими от кубиками, квадратиками. І переношу до каструльки. Тепер сюди ж додаю грибну засмажку таку.
Перемішую це все, щоб поєдналося, було рівномірно скрізь. Ну і запах уже який гарний. І заливаю водичкою. Додаю лавровий листочок і знову переходжу до плити. Ставлю цю всю смакоту на вогонь, ще трішки присолю. Буду куштувати на смак. І накриваю цю майбутню смакоту. Коли закипить, буду знімати пінку. Буду тушкувати до готовності картоплі. Погляньте, яка це смакота! Запах на всю кухню. Картопелька готова. Перевіряю ножем, м'якенька, все булькає. Посипаю зеленню, у мене петрушка. Виключаю вогонь і накриваю кришкою. Нехай постоїть. Який аромат. Камера цього не передасть. Якби ж то камера передавала і запах, і смак. І ріденького, звісно ж. Смакота. Смачного!